Сьогодні у нас вже двадцять друге лютого, сьогодні субота, і давайте подивимося, що в нас сьогодні там за вікном. Тільки погляньте, яка краса. Всі вже катаються на санках. Це ця привична локація, яку вам завжди показую, коли хтось теж катається. <laughs> Теж хочу це засняти, <laughs> показати вам. Да, тут у нас прям так, така горка. І сьогодні, да, субота, сьогодні всі прям повиходили кататися. Але і в будні дні теж, ну, виходять всі кататися. Тому атмосфера така дуже приємна. Ну, мені дуже подобається взагалі. Тут так прям воно як по типу тут стадіон у нас. Ось тут. І тут така горка. І вони всі катаються. Ну, та, от дуже гарно на вулиці. Прям так. Але дуже холодно. Знову сьогодні, ну це зараз мінус десять, зараз пів на першу дня, а вночі було градусів сімнадцять, десь шістнадцять, десь так. Да. Мені дуже подобається так дивитися, як діти катаються. Клас. <laughs> Зразу згадується дитинство, як теж каталася на санчатах, але на санчатах, не на оцих кругах. Да, було дуже гарно. М-м. Красиво на вулиці. Гарно, гарно. <laughs> Друзі, всім привіт! Вітаю з Харкова. А, як ви, як ваші справи? Мені здається, що вже давно ми з вами не бачилися, нічого не, не знімала. А, і сьогодні я ходила за невеликими покупками і вирішила зняти таке маленьке коротеньке відео, розпаковку, що я купила. А, я люблю такі затишні відео, я думаю, що ви також любите. І тому давайте дивитися, що я купила. Була така невеличка в мене а, покупочка. Ось, і перше, що я хочу показати, і зразу там покладу це <laughs> в холодильник. Я е, була, забігала е, спочатку в наш тут магазинчик, він недалеко знаходиться. Ось, і купила там, мені порадили взяти, дивіться, ось такі сирочки.
Це плавлений шоколадний е, сирок. <laughs> Це прям, знаєте, такий як, е, напевно, смак дитинства. А, ось. І ми тут вже не витримали і один відкрили. Я просто хотіла вам його показати, що отак він виглядає в розрізі. Та я думаю, що всі їх знають, але просто а, я давно вже не їла такого, такого шоколадного сирочку. І ви знаєте, це смак дійсно цього шоколадного масла. Якщо його ще цей сирок на хліб зробити, типу як бутерброд, буде прям взагалі вау, дуже смачний. Ви знаєте, прям він мене дуже поразив своїм смаком. Це в нас, зараз я вам скажу, я тут дивилася, це Полтавська область у нас, ось так, так, Полтавська область. Дуже смачний сир, прям мені, мене прям він дуже поразив, дуже смачний, я <laughs> не можу не нарадуватися. Ось тому, а, хто хотів такі спробувати шоколадні сирки, будь ласка, <laughs> можна їх спробувати. Я думаю, що ну, вони не тільки тут в нашому магазинчику продаються, а ще десь також. Отже, так, і покажу зразу те, що покладу у холодильник. Я взяла, в АТБ я ходила в основному, ось взяла ось такий, так, це селянський продукт рослинно-вершковий, так, це не масло, як завжди, <laughs> я завжди купляю масло, але це не масло. Ось, ваш молочник сімдесят два і п'ять відсотків тут жиру. Мені потрібно буде для там, випічки, тому я взяла. Він по акції зараз, цей продукт в АТБ по тридцять одній гривні я взяла. Так, ось такий. І що я ще покладу в холодильник, взяла ось таку суміш овочеву, суп з грибами. Дуже подобається ця суміш. Я її брала вже не перший раз, зараз вона по акції в АТБ. По, зараз я подивлюся по чеку. Так, тридцять дев'ять дев'яносто, ну, по сорок гривень я округлю так. Дуже, дуже нам подобається. Я в основному її беру саме дійсно для супу. Дуже смачно виходить, але можна і просто для якихось таких страв, для каші, для макарон, ну, тобто така універсальна. Але для супу нам дуже ось подобається вона. Далі я взяла улюблену каву. Я беру Нескафе три в одному турбо. Дуже подобається. Не по акції була, а просто закінчилася ця кава, і е, я її взяла, тому що я дуже люблю Нескафе таке. Е, так, далі трошки пошуршу. Тут в мене торбинка стоїть моя. Хлібчик взяла. А, це фірма Рома.
Харківський, бездріжджовий. чотириста п'ятдесят тут грамів, і він коштував шістнадцять там з копійками. Він зразу порізаний такий. Подобається. Взагалі ця фірма Рома, я вже не один раз казала, що дуже гарна фірма, дуже в них гарні усілякі оці хлібобулочні продукти. Так, потім, ну давайте так, я буду все, що бачу, <laughs> те достаю. Був по акції такий батончик. Так, деколи я його беру. Дуже подобається. Він по акції зараз, тут їх аж три штучки. Ось такі вони тут йдуть. Я думаю, теж, що всі знають про них. Є вони і окремі маленькі продаються. Оцей великий коштував дев'ятнадцять, ну, двадцять гривень коштував. Ось тому він схожий, знаєте, на що? Він схожий мені на, ну, трохи, типу, снікерс, але, а, по-моєму, тут немає горіхів. А ні, є, бачите, з арахісом, нугою та карамеллю. Так, він мені нагадує снікерс. Це а-ля снікерс. Ну, тут до кави так трошки там можна буде. Так, потім. Е, потім я, закінчилася в нас теж кава, але вже ось така я взяла, теж Нескафе. Це класична кава, тут шістдесят грамів. Вона зараз по акції по п'ятдесят дев'ять гривень. Це, в принципі, хороша ціна, тому що вона так без акції коштує біля сімдесяти і сімдесят там з копійками. А зараз у неї дуже гарна ціна, тому я взяла. І ще такий лайфхак, знаєте, як я п'ю каву, <laughs> я ніколи, може, не розповідала, я беру цей стік, каву висипаю в чашечку і трошечки додаю ще оцієї, тобто таку, такої класичної. І вона мені додає міцність до кави. Тому, да, тому ось так от. <laughs> Мені так подобається. Так, значить, кава. А, далі, далі я взяла м, таку штучку жіночу. Вони по акції зараз, до речі. Я беру саме отакі, мені подобаються. Вони йдуть тут без аромату. Зараз в них я бачу нова упаковочка. Раніше трошки по-іншому вони були по двадцять чотири гривні вони зараз коштують. Тому це дуже гарна ціна, і я, як бачу на них акцію, завжди беру. Так, далі. Далі я взяла розпушувач для тіста. Це фірма АТБшна, розумний вибір. Розпушувач там два з чимось коштував. Так, і а, ще на тому відділі я взяла ванільний цукор. Дуже гарна фірма Мрія, до речі, мені подобається. Ванільний цукор коштував гривню тридцять. Ось тому, да, потім я взяла ще А, значить, я, в принципі, ще за чим йшла. А, зараз йде в нас масляна неділя, а, тому а, я хочу зробити млинці. І я думала спочатку зробити на молоці, але потім чомусь так я вирішила, що буду робити на кефірі. І взяла в АТБ ось такий кефір, нежирний, дев'ятсот грамів тут. Ось він зараз по акції по тридцять дві гривні, цей кефір. Ось, і я вирішила його взяти. Не знаю, чомусь я завжди беру нежирний, ну, нам нормально, коли такий нежирний кефір. Тому взяла його. Ось, і це ж буде, це все буде до млинців. Е, так, і ще взяла, теж буде це до млинців, хотіла взяти у повному розмірі, а потім подумала, що ні, не буду брати, і взяла, дивіться, отакі дві сашетки згущеного молока. Я побачила, що <laughs> є прямо у таких стіках. Тут п'ятнадцять грамів. Фірма, до речі, День у день. Я її помітила, що вона, в принципі, нещодавно з'явилася в АТБ. Якщо ні, то поправте мене. Не знаю, чомусь я бачила ще і на побутовій там десь хімії теж є там ця фірма. І такі продукти вони роблять. Не знаю, до речі, я, ну, не бачила її. Оце недавно почала помічати, що Дніпро вони роблять. Тому, да, взяла отакі е, два штучки, е, просто на млинці, там на порцію додамо на раз, на два, там, і нормально. А то, знаєте, щоб воно потім не стояло оце. Так, далі. Далі я взяла, в принципі, теж за чим йшла, за борошно. Саме звичайне я взяла один кілограм, кілограм коштував двадцять одну гривню. Чому не взяла більше? Тому що мені більше, в принципі, не треба зараз. Тому я взяла зараз кілограм. Так, потім я ще взяла, трохи шумлю. Ну, це таке, цибулі трохи взяла. А, теж я багато її, бачите, не набираю. І зараз я по чеку швидко скажу, скільки вона коштує зараз цибуля. Так, кілограм цибулі коштує одинадцять дев'яносто п'ять. Я взяла на шість гривень. Оце. Цього достатньо. Потім, якщо що, то я докуплю, щоб теж воно оце не лежало. Е, так, потім я ще взяла дитяче мило. Я якось показувала те, що я його брала. Це Сетін, е, без барвників, ароматизаторів. Мені подобається, що нуль від нуля. А, тут для дітей воно з екстрактом евкаліпта двісті п'ятдесят мілілітрів.
І воно там іде ще як антибактеріальне. Тут написано, можете, якщо що, зупинити, почитати. Ось. І я взяла для себе в основному я взяла, тому що я там ще свою ранку долікую. Ось, в принципі, ви знаєте, непогане це мило, воно гелеве. Я чомусь думала, воно буде таке кремове. Ні, воно гелеве. Непогане, має таку приємну віддушку. В принципі, мені сподобалося. Руки не суше потім після мила цього, тому я можу його радити. Е, так. І що в мене залишилося? В мене залишилося ось що. Я завжди, ну не я тільки, а в нас вдома ми хотіли спробувати, я якось бачила, що вони є, але завжди їх не було в наявності. Друзі, така невелика запрещеночка, як то кажуть. Це, так, це чіпси хвилясті. І саме зі смаком грибів лисичок в сметані. Хотілося мені спробувати. Я завжди бачила на них ще відгуки, що подобаються. І я якось, коли я буваю в АТБ, їх завжди немає, завжди їх розбирають. А сьогодні бачу їх багато, і я взяла. Якщо ви пробували такі чіпси, то поділіться в коментарях, як вам. Не знаю, чомусь так мені захотілося. І ось саме з цими лисичками прям мені дуже цікаво, як це буде. Ось, і, в принципі, а, і оця запрещеночка, але без цукру. Іноді, так, вона в нас <laughs> присутня, скажімо так. Ось, до речі, не сказала, чіпси коштують зараз по акції по двадцять вісім гривень. Пепсі літрове коштує двадцять, теж двадцять вісім гривень. Ось, тому ось так, друзі, ось така невелика була у мене <laughs> закупочка. В принципі, ходила для того, щоб купити все для млинців. Ну, і там уже, знаєте, <laughs> як піде, кажуть. Ось. Тому, друзі, дякую вам ще раз за перегляд, дякую за ваші коментарі, за те, що підписуєтеся. Пишіть мені, як ваші справи. І пишіть ще, знаєте, з якого ви міста мене дивитеся. Мені дуже це буде цікаво дізнатися. Я бажаю всім всього найкращого, здоров'я, як завжди, міцного, і миру, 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 і ще раз миру всім нам. І всім пока-пока!